Знову квітень 26 і Україна в жалобі, адже це одна з найтрагічніших дат в історії людства – Чорнобильська катастрофа. Сформувавши колону біля райдержадміністрації, пройшлися жителі Ставищенського району до пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС, де і відбувся мітинг-реквієм, провела який ведуча Тетяна Крук.
Дорога молодь! Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати 29-ту річницю Чорнобильської трагедії. Мітинг пам'яті Чорнобильської трагедії оголошується відкритим.
Багато українців поклали своє життя і здоров'я, ліквідовуючи наслідки цієї трагедії. Водночас вони виявили неабиякий героїзм і мужність. Всі присутні на зібранні схилили голови і хвилиною мовчання вшанували їхню пам'ять. До слова запросили представників місцевого самоврядування, голову районної державної адміністрації Віталія Волошкевича, голову районної ради Віктора Паланського та очільника селища Олександра Тертичного.
Непоправимі втрати людей. Непоправимі втрати людей, які сьогодні не дожили, які мали жити, але вони віддали своє життя заради того, щоб був мир, щоб ми сьогодні дихали на повні легені і щоб не було цього масштабу на подальше. Сьогодні багато присутніх, які були там безпосередньо. Велике дякую, тримайтеся, бо ви герої, які в свій час зробили те, все, що змогли зробити. Вам всім здоров'я, сімейного затишку і щоб в країні більш не повторилось такі катастрофи, яка відбулася, скажімо, 29 років тому. Всього вам найкращого.
Ми вшановуємо і з повагою відносимося до тих, хто приймав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції, а це і велика кількість працівників різних підприємств, установ і організацій Ставищенського району, яких, на жаль, сьогодні багатьох уже немає, вони відійшли в потойбічний світ. Але, як сказав Іван Омелянович Перетятько, ліквідатор, ми голову в пісок тоді не ховали. І це правда. Тому шануємо ліквідаторів, ті, хто є, пам'ять про тих, хто відійшов. Миру вам, здоров'я і всіляких гараздів.
Ми з вами сьогодні вшановуємо своїх героїв-земляків, які у різний час самовіддано рятували нашу землю, не допустивши розповсюдження смертельної небезпеки. Це наші пожежники, медики, автотранспортники, автопарк 13246, районне транспортне підприємство «Сільхозтехніка», РТП, працівники районного споживчого товариства, районного комбінату побутового обслуговування населення, Вічна пам'ять тим, чиє життя передчасно обірвалося Чорнобильською трагедією. Людська шана та вдячність героям-ліквідаторам.
Цього дня ми шануємо пожежників, працівників автотранспортного підприємства, побуткомбінату, медиків, будівельників і учених, усіх, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії. Адже подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. З нагоди 29-ї річниці Чорнобильської катастрофи спільні подяки районної державної адміністрації і районної ради вручили ліквідаторам Дмитру Момоту, Володимиру Куценку, Віктору Гайдаєнку. Грамоти від селищної ради отримали Іван Проценко, Микола Сович та Петро П'ятецький. Дякував всім ліквідаторам голова спілки ветеранів Афганістану Віктор Малаш, який передав фінансову допомогу від народного депутата України Віталія Гудзенка на відкриття нової експозиції, присвяченої Чорнобильській трагедії, в районному краєзнавчому музеї.
Багато людей, на превеликий жаль, пішли з життя. І сьогодні учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції зробили неоціненний вклад, щоб спасти народи Європи, Радянського Союзу. Тому щира шана і вдячність вам.
Поринув у події квітневих днів 1986 року колишній директор автотранспортного підприємства, ліквідатор першої категорії Анатолій Дяченко, який зазначив, що ця подія змінила долю кожної людини і не лише в нашій країні. Є багато художніх творів, присвячених аварії на ЧАЕС. Учениці 9 А класу Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 1 Наталія Свердлова і Анастасія Загоруй всім присутнім на мітингу продекламували підготовлені поезії. А у виконанні Вікторії Ткаченко звучала молитва до Господа Бога.
Сину, вбережи і захисти. Вийшла мати із іконним ликом. Йди, синочку, хто ж, коли не ти? Спалахнуло небо, впало крижнем. Милий, вбережи і захисти. Вийшла ненька з немовлятком ніжним. Йди, коханий, хто ж, коли не ти? І уже ні сина, ані мужа, лиш розверті зоряні поля, стали пліч-опліч біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Палаюча безодня ночі, нема ні краю, ні кінця, а ранок ще страждань доточить, ще сколихне людські серця, ще день, мов поклик, розів'ється у небі, в обріях земних, і пам'ять зболеного серця назве і мертвих, і живих. Живі і мертві, всі тутешні вітчизни матері сини. Людське життя, мов цвіт черешні, осипалось не з їх вини.
Скажи мені, мати Христова, де сили набрати, щоб жити, пошли мені віри і слова, щоб чару до денця допити. Не кляніть ні Кюрі, ані Нобеля, помоліться за душі діточі. Пильно дивляться діти Чорнобиля прямо в серце із темряви ночі.
Продовжили мітинг реквієм панахидою за загиблими ліквідаторами, відправив яку благочинний Ставищенського благочиння протоієрей Андрій Пустовгар. Після чого ставищани поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Давайте, браття і сестри, тих, кого з нами немає, хто для нашої душі дорогою людиною був і залишається в серці вічним живим, помолимося і частинку свого серця принесемо їхній світлій пам'яті у ці пасхальні дні. Здавалося, Пасха – це торжество життя над смертю, але в нас сьогодні день пам'яті. Тілом вони у землі чекають світлого Воскресіння усіх людей, але у Бога мертвих немає, у Бога всі живі. І тому давайте, браті і сестри, серцем помолимося за їхні душі, імена всіх, кого Господь і так чудово знає.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Воскресения день, просветимся, людие, Пасха, Господня Пасха, от смерти бо к жизни, и от земли к небеси Христос, Бог наш, приведет победною поющия. Христос воскресе из мертвых, на божественной стражи Богом глаголивый Аввакум.